А ну, хто вгадає, я вже коротке відео <laughs> виставила, вже, певно, знаєте, хто це. Це наша Ельза, собачка з лісу. Є там відео такі, коли ми її вперше побачили там. Також знайшли цуценятко одне живе. Не знаємо, було, люди казали декілька, ті, хто мені писали за неї, за цуценя, але ми вже застали лише одненьку Кукі. Зараз її звати Ася. Вона живе в селі неподалік, бо там є два села, і то ліс між цими селами. Ну, ти можеш, Ельза, не крутитися? Да? Пішли гулять, ми підемо гулять і <laughs> буду вам розповідати. Ну, ну чого ти? Я тебе не лишаю, ні. Боїться, бачите? Да, і Кукі зараз живе в сім'ї, я її вакцинувала перш однією вакциною, і виявилось так, що мала вже робити ревакцинацію через два тижні. І тут мені пишуть, що Кукі заболіла. І лікарі наші там місцеві ставлять їй чумку, уявіть. А <laughs> поставити то поставила, а лікувати ніхто не вміє. Як один лікар приїхав з того села, каже, ну, та візьм, її треба буде прикопати, уявляєте? Прикопати цуценя через те, що вона заболіла чумкою. Навіть не спробував полікувати. Я цього, звісно, не знала. Я в шоці, чесно. Пішли, Ельза, пішли гуляти, пішли, будемо розповідати. А виявилося, що інший ветлікар, продавець в нашій ветаптеці, я не знала, до речі, що вона лікар теж, і вона її врятувала. Врятувала уколами, там хазяйка колола, все робила. І все, і Асічка приїхала на ревакцинацію, і я вже встигла її стерилізувати. Там така <laughs> мощна охорона, вона буде більше мами, бо там вже видно, що лапки довші, такого ж кольору. Ну, гарнюня така. <laughs> Вона не давала, щоб її ревакцинували. Уявіть собі, як гарчала так страшне. Приїхала з хазяїном на машині, на передньому сидінні, він взяв її на руки, і тільки до неї вона гавкає. Я кажу, ах ти, така засранка. Її врятувала, вона ще на мене гавкає. Ну, така мощна охрана в них. Так що все добре, вже з Асі ми все вирішили, всі процедурки зробили, паспорт віддали, галочку поставили. <laughs> Бо то, знаєте, поки то все зробиш, то не так все, все легко. Буває, віддаєш теж з однією вакцинкою, ну, бо ви, вибору немає, розумієте? Якщо будеш ждати ревакцинацію, а ще потім два тижні карантину, то собаки може вже просто не бути, це, це логічно. А їх вивозять, травлять. Тож, я думаю, що це менше зол, коли ти віддаєш вже з однією. Ну і, звісно, я завжди питаю в людей, чи є в них собаки, чи є маленькі, чи не помирали маленькі. Це для мене дуже важливо. Коли мені людина каже, що в неї померло цуценя, і не одне, а вона хоче у мене взяти ще одну, я не віддаю. М-м.
Я вже знаю, що воно таке, і я знаю, що сто відсотків цуценя захворіє, і ніхто лікувати її не буде, на жаль. Для мене це не просто тваринка, знаєте, я багато вкладаю сил, коштів в це, щоб вони жили, а не тако просто здохло та й здохло. Пропало, як вони кажуть, пропало та й пропало. Ні, вибачайте, <laughs> я краще пошукаю, знайду ліпшу сім'ю. Так, в принципі, і сталося. Та жіночка хотіла Ельзу, але Ельзу я вже на той момент не віддавала, бо вже знала, що вона поїде за кордон. Тому запропонувала доці. Ну і вони взяли. З умови, що я стерилізую, звісно. Потім приходиться збирати кошти, бо, самі розумієте, то все недешево, і вона не одна, а там, здається, стерилізувала шість цуценят. То ви собі можете лише уявити, скільки йде на стерилізацію. Ну, зате вже не будуть народжувати і будуть собі спокійно жити. Пішли, Ельза, пішли сюди. Йдемо в травку. Вона вчора приїхала з перетримки, а це вирішила її вигуляти днем. Бо в мене ще є Мілка і Лоліта, я сама не можу їх всіх з ними впоратися. Тому по черзі ще зараз Лолітку візьмемо, а Мілка вже піде вечором гуляти разом з Тішкою, з яким вона жила на перетримці. Ельзочка, пішли, пішли. От покажу, у нас тут така, бачите, поляночка для прогулок собачкам. Зараз такий час, що ніхто не гуляє. Ельза, до речі, дуже лояльна до інших собак, вона взагалі на них не реагує, ні на котів, ні на пташок. <laughs> Їй треба людина і все, щоб її жмакали, чухали. Отака вона добра собачка. Але, знаєте, з'явилися люди невдоволені тим, що я забрала Ельзу. Мені навіть телефонували, хотіли її забрати. Е, після п'яти місяців перетримки, уявіть собі, забрати, да? На собаку, у якої вже є титри, є міжнародний паспорт, і віддайте, бо людина її годувала. Але чого ж та людина за стільки років, як вона каже, що їй там, ну не знаю, вона прям таку цифру сказала, що я їй не вірю, що їй стільки, їй поставили три-чотири ветеринар. В принципі, і це підтверджує один чоловік, який теж годував, виявляється. І вона каже, хочу забрати. Кажу, вибачайте, на цю собаку пішло стільки коштів і просто тако віддати її на цеп або по-іншому. У нас їх не тримають, ніхто їй проживання в хаті не пропонував, це що є, то є, давайте будемо чесними. А там, куди її забирають, вона буде жити в хаті і на кроваті, <laughs> що для наших людей дуже-дуже дико, коли я таке говорю, вони, та ти що? <laughs> Да. Ну, взагалі, по планам, Ельза їде в Америку жити. <laughs> Я надію, що у нас все вийде, бо дуже скоро від'їзд, що пройде кордон і все там з літаком буде добре. Чесно кажучи, це перший раз таке в моїй історії. Ніхто в Америку не їздив. Вона буде перша. І то не все так просто. Не все дуже, дуже важко. Важко ще знайти перевізника на потрібну дату. Це, напевно, найважче, бо, знаєте, титри дозволяють виїхати через три місяці після забору крові. І, а вже через день їй треба бути ветеринаром, міняти паспорт на Є С для польоту. То, ну, таке, ніби все знайшли.
Все це коштує великих грошей, щоб ви розуміли. Я відкривала збір, ну, нічого собі я не назбирала і збираємо далі. Майже дві тисячі, знаєте, але це не гроші, це як мінімум треба десять тисяч гривень. Так що, якщо хто може, допоможіть, я поставлю реквізити, бо то все на мені. Знаєте, раніше, коли вона десь їхала так по Є С, то майбутні господарі платять, але так як переліт дуже дорогий, то вони за те будуть платити, знаєте, і за це, і... Ну, то космос. <laughs> Для нас це космос, через те треба трошки допомогти їм. І надіємося, що її чекає. Ну і точно чекає, якщо все вийде, виїхати так, як планується, щасливе життя. Якщо е, ця жіночка, ну, вона вже давно і дуже чекає, давно дуже вже її пригляділа і хоче собі в сім'ю таку собачку Ельзу. Ось така у нас історія. Надіємося, у нас все вийде. Ой, не все так просто, особливо мені. Кожен місяць збирати було і на перетримку, і на документи, які теж коштують дуже-дуже великі грошей. Звертайте увагу, я вся брудна, бо з цими собаками раз вийдеш, вони наступають лапками і все. <laughs> То, надіємося, все буде добре. Ну, звісно, повідомлю вас, це вже має бути все через тиждень, але вже повідомлю, як перетне кордон, <laughs> як вже, певно, буде в літаку. Напевно, вже ви тоді дізнаєтесь, як то все було. Ну, надіємося, все у нас вийде. Документи у нас в порядку. Так що головне гроші, <laughs> як завжди. Тож, надіємося, все буде добре з вашою допомогою. Ну і, звісно, з допомогою тих, хто її везе. Не без цього, бо ви самі розумієте, що дорога триста п'ятдесят євро, я її, ну, в житті на це не назбираю. Хай там як. У мене ще Нола їде всередині жовтня, у мене ще Мілку треба віддати, теж прийдеться збирати, бо немає поки сім'ї, немає хто б заплатив. А от Лоліти вже сім'я є, і вони вже будуть оплачувати дорогу. Ну, якось так. На вулиці Грета з Гердою, в яких теж титри <laughs> через місяць готові. І можна виїжджати, але вони досі на вулиці, уявіть собі. Тож мені треба буде зайнятися їхнім піаром, але спочатку ці дівчата, бо вони вже можуть виїжджати ось п'ятого числа, у мене три собаки, можу спокійно вже їхати. Тому їх спочатку відправлю, а потім буду займатися іншими. Не все так просто. Крім цих, ви ж бачите, що купа кошенят, купа цуценят, яких теж треба прилаштовувати, їх треба годувати. І, чесно, то вже, то вже дуже занадто. Вже дуже занадто, бо емоці... ну, емоційно це теж, і фізично вже не витягуєш всіх, розумієте? Кількість просто нереальна. Вона любить, коли я її почуш... почехушки такі, почесуски роблю. Аж так прихрюкує. Я зняла її от бірочку, її, ну, зараз покажу бірочку. Може, зараз пікне, бо їй болить. Ось така діряшка. Ось така, да? Ну, це я зараз все оброблю, замажу лівоміколем і все заживе. Да, Ельзунька? Бачу, ошки, е, очки такі, бачите, трошки сльозяться, то у мене буде час їх прокапати.
Скоро її помию, з понеділка буде трошки більше часу, повичесую, марафети понавожу, це все постираю. Добре, що такі, знаєте, повідки, їх можна прати. Ну, вони і економні, можна сказати, економ-варіант, і можна їх прати. От така, така красопетка. От і все. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь, підписуєтесь, коментуєте, це дуже важливо. Нам потрібно до кінця, здається, року там трошки більше назбирати цих чотири тисячі переглядів, щоб підключити ту монетизацію, бо то <laughs> у нас воно все так туго йде, щоб хоч трошечки було більше допомоги, щоб можна було більше стерилізувати, бо це нагальна потреба, як і всюди, звісно. А так, пока-пока.